Встановлюємо натяжну стелю в селі Іванковичі. Що там у нас планується? Ходімо, ще покажу вам другий поверх. Другий поверх повністю теж в люксі. Тут теж буде люкс. В кожній кімнаті у нас також тут буде тіньовий профіль люкс. Ось у нас демпферний дифузор вентиляційний, а тут у нас буде розділок ось такий, теж тіньовий. Буде неймовірно гарно. Всюди буде біла матова плівка Kralton. Обрали саме європейську плівку, тому що вона гіпоалергенна, їй можна контактувати з дітьми, вона не воняє навіть під час монтажу. І все це зазначено в сертифікатах, які зроблені саме в Європі. А якщо це у нас гардеробна, то тут у нас теж буде П В Х профіль. Тут ми не будемо встановлювати тіньовий. В ванні у нас прямо над ванною буде ось тут парящий профіль, і далі він буде з'єднуватись з тіньовим профілем люкс. Тут, скоріш за все, буде тіньовий магнітний дифузор. В цій кімнаті буде так само, тобто тут буде розділитель і тіньовий профіль люкс. Та й, в принципі, так, тут у нас ванна, ще ось тут. Тут теж у нас буде всюди тіньовий профіль люкс. В общем, от такий от об'єкт, дуже цікавий, об'єм роботи немалий. Сюди ми зайшли на кілька тижнів, тобто такі об'єкти не робляться за один <laughs> день, за два дні. Нам немає сенсу писати натяжні стелі за один день або за два дні, тому що ну, ми робимо такі об'єкти, які за день, за два не робляться. Такі навіть і за тиждень в одній бригаді не зробити. А я сьогодні не один, я з командою своєю, це мої помічниці. Прийшли теж подивитися, чим тато займається. І якщо ви хочете побачити, чим все закінчиться, який буде результат, підписуйтесь на наш аккаунт, Instagram, TikTok, і вже скоро ви побачите, що ж тут буде в самому кінці, коли ми вже закінчимо роботу і будемо здавати об'єкт.